Всім привіт, друзі! Це Марина Данилюк-Ярмолаєва і це «Без цензури». І давайте поговоримо на таку тему, а яку ж саме безпекову угоду підписала Україна зі Сполученими Штатами Америки. Чи справді все там так райдужно і це така безпрецедентна угода, якої світ не знав, як нам розповідають на єдиному телевізійному марафоні? Отже, тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року два президенти, президент України Володимир Зеленський і президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден, підписали безпекову угоду на десять років. Звісно, ця угода не означає, що славні морпіхи американські будуть звільняти наш Крим. Скоріше, це домовленості про вудочку, а не рибні консерви. Хоча на словах український президент переконує, що це найсильніша угода в історії відновленої незалежної України, і такої ніхто не знав раніше.
Is a truly historic day, and we have signed the strongest agreement between Ukraine and the U S since our independence.
Те ж саме розповідає його улюблений Рішельє в зеленій піжамі, який зараз ходить по єдиному телевізійному марафону, розповідає, що ну не було такої угоди раніше, і взагалі це просто не угода, а бомба.
Безумовно, це історична угода, тому що це перша така потужна з змістовною юридично зобов'язуючою частиною
Обов'язково запам'ятовуємо оце формулювання з обов'язковою юридичною змістовою частиною.
угода між Україною і Сполученими Штатами за всю нашу історію незалежності.
Утім, знаєте, коли Джозеф Байден не підходив до преси, то він був більш обережний у своїх словах, і треба визнати, що у нього до Володимира Олександровича Зеленського своє ставлення. І, скажімо так, він ставиться до нього, мабуть, як до свого сина Хантера, ще з моменту першої зустрічі, коли Зеленський вирішив бикануть на Джозефа Байдена і вимагав у нього НАТО. Тому на підході до преси американський президент натякнув, що безпека України в руках її власних громадян, власної держави і власної влади, яка має дбати, щоб ці українські громадяни були у безпеці. І з головного, що було сказано, що тривалий мир, він може бути забезпечений виключно здатністю захищати себе, і в цьому Сполучені Штати Америки будуть дуже і дуже допомагати Україні. Не думаю, що це брехня. А як саме, уточнив Байден, не шляхом відправки американських військ воювати в Україну, а наданням зброї і боєприпасів, розширенням обміну розвідданих, продовженням підготовки хоробрих українських вояків на військових базах Європи і США. Це, очевидно, було сказано не просто так.
А щоб у майбутньому ніколи не було подібних історій, коли Джозеф Байден буквально за кілька днів до повномасштабного вторгнення виходив на люди і говорив, що вторгнення неминуче. От, наприклад, давайте послухаємо цю заяву Байдена від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Можна уточнити, ви, ви переконані, що Путін вторгнеться до України?
Is that what you just said a few moments ago? So diplomacy off the table then?
Так. Тобто дипломатія вже не йдеться? Ні.
All until he does, diplomacy is always possible.
До того, як він це зробить, дипломатія завжди можливою.
What reason do you have to believe he's
Тобто тут Байден уже говорить, що Путін вирішив нападати на Україну, і це, ну, сто відсотків.
А чому ви думаєте, що він взагалі розглядає цю
considering that option at all?
Significant intelligence came.
можливість? У нас є достатні розвіддані. Дякую вам.
А в цей час у Києві як наша влада ставилася до розвідданих, і не просто там кого-небудь, а наших західних партнерів-союзників і, знову ж таки, Сполучених Штатів Америки.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Трішки глибше дно, скажімо так, вийшло із цього знання Володимира Зеленського.
A few moments later.
Ми ж чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка.
Зважте, що це було сказано в той самий день, дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Байден паралельно е, говорив, що вторгнення неминуче.
A few moments later.
Ну, а це трошки народної творчості із українського сегменту TikTok. Та, і звісно, ці слова Байдена на підході до преси були таким попередженням, що, друзі, ми готові вам допомагати, але не варто срати у криницю, з якої ти п'єш, як, наприклад, це робив раніше Давид Арахамія.
Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, але точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд, каже, немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Це неправильно просто робити. Ми спілкуємося по дипломатичним каналам. Пан Кулеба, як міністр закордонних справ, неодноразово це підняв, піднімає питання вже, тому що це, ну, так не, як сказати вам, не по-дружньому це, ці сигнали надсилаються в суспільство. Я про С Ш А і про інші країни, які намагаються зробити, сіяти паніку.
Але дуже цікаво зараз почитати західні ЗМІ, і, знаєте, попри отаку браваду Володимира Зеленського і Єрмака в ефірах єдиних телевізійних марафонів, от що пише про цю угоду Нью-Йорк Таймс. Там, до речі, пишуть про істинні побоювання Зеленського. Цитую. Підписана напередодні угода про співпрацю у сфері безпеки між Україною та С Ш А може не пережити зміну влади у Білому домі. Це викликає занепокоєння у президента України Володимира Зеленського. І трішки цитат із статті.
Будь-яка зі сторін може розірвати цю угоду, надавши письмове повідомлення дипломатичними каналами, яке набере чинності через шість місяців. Про це йдеться в одному із абзаців договору. Так от, Нью-Йорк Таймс пише, що а, саме такою лазівкою раніше користався колишній президент США Дональд Трамп, коли у дві тисячі вісімнадцятому році він розірвав ядерну угоду з Іраном, яку свого часу підписав ніхто інший, як знаменитий, відомий всім українцям Барак Обама. Видання New York Times зазначає, що Трамп не приховує своєї зневаги до України і свого бажання позбавити США величезних фінансових зобов'язань перед Києвом. Ну і ще тут наводяться цитати одної людини: Сет Джонс, директор проекту з транснаціональних загроз у Центрі стратегічних і міжнародних досліджень. Так от він зазначає, що договір, підписаний Зеленським і Байденом, цитую, далекий від того, що справді хочуть українці, реального членства в НАТО, яке, на відміну від вище згаданого договору, важко відкликати. А ось, до речі, що розповідав американський дипломат і людина, яка колись була повіреним саме по питанню України, звати його Курт Волкер. І він мав інтерв'ю на «Голосі Америки», і його журналістка чесно запитала, які ж можуть бути загрози такої угоди.
There is an article that says that any party can leave this agreement at any moment and will really will still be part of six more months.
Ця угода є декларацією намірів. Водночас є стаття, яка говорить, що будь-яка сторона може вийти із цієї угоди в будь-який момент, попередивши іншу за півроку.
But what risks do you, what political risks do you see in that?
Які ви бачите в цьому політичні ризики?
Some people say that this is um, this is a very weak point because any change of political climate in the
І чи можливо, що зі зміною політичного клімату чи політичного керівництва США анулюють угоду?
Слушне питання. Жаль, що Зеленський та Єрмак не коментують саме такі моменти в рамках єдиного телевізійного марафону, а складають таке ілюзорне враження, що це прям така безпекова угода, якої ніколи не знали українці.
U S are done with this, they're out.
Yeah, that's exactly right. And remember what we saw when President Biden took office, uh, all of these executive orders that President Trump had put in place to close the U S Mexico border or restrict it severely, he just lifted
Саме так. Пам'ятайте, що відбулось, коли президент Байден вступив на посаду. Наступного ж дня він просто скасував усі розпорядження президента Трампа про закриття чи суворе обмеження кордону між США та Мексикою.
Бачите, навіть у практиці Байдена було таке, коли він просто одним махом ручки скасовував рішення адміністрації Дональда Трампа.
Щось схоже може бути і тут.
those the very next day that he took office. So you could see something similar here, President Trump uh, undoing this as soon as he takes office and is elected.
Президент Трамп, якщо його знову оберуть, може скасувати цю угоду. Тому так важливо, аби це був зобов'язуючий договір, як договір НАТО, який усі розуміють і підтримують.
So it's quite possible. That, again, is why it's so
Курт Волкер, як досвідчений дипломат, теж каже, що немає ніякого аналогу гарантій безпеки, ніж договір про НАТО.
important that it be a treaty.
Тож ми зрештою маємо досягти саме членства України в НАТО.
It's so important that it be the NATO treaty, which everyone understands and supports.
Це щось постійне і тривале.
І те, що не змінить будь-який американський президент. А от як Курт Волкер у цьому ж таки інтерв'ю оцінює, чи це справді найкращий документ, якого буцімто не бачила Україна. Це хороший крок і, мабуть, найвизначніша угода для безпеки України, яку Вашингтон та Київ уклали з часів незалежності України. Вона буде корисною для нарощування обороноздатності України, але тут же далі йдеться про підводні камені. Водночас вона не є такою потужною, як могла б бути. Вона не є юридично обов'язковою, це не гарантія безпеки. У ній йдеться про перспективу членства в НАТО, але це не наближає Україну на етапі членства, то ще багато чого можна поліпшити. Але варто зазначити, що це краще, аніж те, що було раніше, і це лише початок, це частина процесу, над яким ми продовжуємо працювати. А ось що каже такий телефонний товариш Андрія Єрмака Жека Салліван на пряме питання американських журналістів: а що ж буде з цією угодою, якщо справді до влади прийде Дональд Трамп? Я нагадаю, що це цілком ймовірна річ, тому що за останньою соціологією, за останніми опитуваннями у нього дуже-дуже хороші шанси на це. А от Жека Салліван, він же Джейк Салліван, попередив, що з приходом Дональда Трампа до влади угоду про безпеку з Україною можуть м, скасувати. Я не можу змінити цей непорушний факт, і я не намагатимусь вести когось в оману і говорити, що нібито те, що написано, гарантії безпеки. За його словами, в історії були факти, коли домовленості одного уряду змінювались іншим урядом. Водночас Салліван зазначив, що згідно з наявними свідченнями в їхній сукупності США зазвичай дотримуються зобов'язань під час укладення угод на довгий термін, незалежно від зміни адміністрації. Так от, що ми е, можемо сказати, що всі ці розмови на внутрішній ринок, що це супер-пупер угода, вони, м'яко кажучи, перебільшені. А от що цікаво і про що не розповідають Зеленський і Єрмак, це те, що в цій угоді знову прописане домашнє завдання для української влади, а саме для Зеленського і Єрмака. Не тільки брати, а і виконувати взяті на себе е, обіцянки. І от, наприклад, що пишуть? Базою для оборонної підтримки є подальше виконання реформ для вступу до Є С, адаптація до стандартів НАТО та домовленостей з Міжнародним валютним фондом. І знову ж таки ті самі реформи, про які говорять роками, роками за Зеленського. Реформи судів, САП і НАБУ. Ну і ще, до речі, цілий, цілий пласт змін, які мають синхронізувати всі закупівлі наші оборонні під стандарти НАТО. Для чого це робиться? Щоб не було спокуси у зеленої влади помародерити в часи війни. Таким чином, що констатують Сполучені Штати Америки? Що НАТО – це має бути приз для України, яка не просто тут якось виграє війну, а іще і зміниться. Зміниться і буде відповідати більш-менш тим стандартам НАТО, які мають інші країни. Так би мовити, докажи, що ти не хочеш бути второю Росією і що ти не тряпка.
Ви зрозумієте мене, ну я не тряпка якась.
До речі, на словах місьє Єрмак в єдиному телевізійному марафоні розказує про те, що у нас немає іншого майбутнього, як в НАТО.
Що стосується угоди зі Сполученими Штатами, і це дуже важливо, ще одне підтвердження, юридичне підтвердження, що наші стратегічні партнери, наш союзник Сполучені Штати бачать наше майбутнє в НАТО, і це дуже чітко зафіксовано в нашій підписаній вчора угоді.
Але питання, чи українська влада в особі цього ж самого завгоспа Єрмака бачить Україну в НАТО. Тому що під час саміту миру у Швейцарії ми побачили драфт оцих дуже цікавих угод, так званого Стамбульського мирного договору від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, тобто коли вже трапилася Буча, коли вже знищили Маріуполь. І от там були дуже цікаві моменти про те, що насправді українська сторона хотіла відмовитися від НАТО. І у мене є питання. А де ж ми отримуємо внаслідок подібних угод якісь гарантії? Тому що, знаєте, як би не було такого, як уже було раніше, коли західні ЗМІ просто таки кричали, що Російська Федерація поклала око на Харків, а наш Володимир Олександрович у цей час закликав українських пенсіонерів не бігти за гречкою і сірниками.
Зараз єдиний привід для паніки, якщо після восьми років війни ми будемо досі поддаватися паніці, знімати з рахунків гроші, знімати все з полиць, скидати всім друзям і знайомим фейки та страшилки. Всім нашим громадянам, особливо похилого віку, потрібно це зрозуміти. Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники.
Із цікавого, що ще прописує цей документ безпековий зі Сполученими Штатами Америки на десять років. Там прямо зазначено, що США очікує, що Україна поступово братиме на себе більшу відповідальність за частку своїх оборонних потреб. Тобто буде користуватися вудочкою, а не лише споживати готову рибу. Це додатково розкриває суть того візиту Ентоні Блінкена до Києва і його похід до студентів ка пе і, і розмови про те, чому нам треба вкладатися в оборонний комплекс. Таким чином, хочеш миру – готуйся до війни. Хочеш уникнути війни в таких масштабах, яких у нас зараз вона триває, теж готуйся до війни. Яка мораль із цієї угоди і намагання певних українських чиновників видати бажане за дійсне? Насправді, все це має стати уроком для тих українців, які спочатку втомилися від війни в дві тисячі п'ятнадцятому році, потім вирішили, що краще дипломатично Домовитися з Путіним про мир, позаглядати там йому в очі. Вибрали такого собі теж президента, який згодився заглядати Путіну в очі. І, знаєте, вийшло абсолютно логічно те, що у нас незадовго до повномасштабної війни, в останні там буквально рік-півтора, у нас активно вливали гроші не в безпеку і оборону, а в асфальт. Сумарно, за даними от Юрія Ніколова, редактора проєкту «Наші гроші», було влито сто мільярдів гривень у ці наші українські дороги. І я впевнена, що дуже багато українських громадян билися б в істериці, коли тоді е- сказали б: друзі, давайте ми щось там вкладемо краще в аеродром, в П П О наше, будемо готувати тероборону, не будемо займатися. Уже тоді були нездорові рухи, тому що на позір наші українські чиновники, тоді ще, до речі, в краватках, розказували одне.
Президент Байден, я хотів би ще про це раз сказати, президент Байден дуже чітко сказав, що будь-які рішення стосовно членства в Альянсі залежать виключно від України. І тільки Україна має вирішувати це питання.
А на ділі дохла, на, на щастя, вже ковбаса на імені Сергій Сивохо, вона в ефірах українських ЗМІ масово розповідала про радикалів і націоналістів, які заважають мирно домовитися з Росією.
А вот те люди, которые э, против нормальных человеческих процессов, они, во-первых, хорошо финансируются, во-вторых, хорошо организованы, в-третьих, перед ними ставятся конкретные задачи. А наше аморфное, доброе большинство не в состоянии, понимаете, как вам сказать, выродить, что ли, какую-то форму выражения своего мнения.
Із дуже цікавих пунктів, до речі, українським громадянам на замітку. Сполучені Штати Америки висловлюють намір допомогти Україні і надалі в модернізації наших повітряних сил, там включаючи закупівлю сучасних винищувачів, як вони пишуть, і, безумовно, там є такі пункти, які прописують, що Україна має захищати свою акваторію Азовського та Чорного морів. Це означає, що Сполучені Штати Америки, Захід, нарешті роздупляються і не поділяють абсолютно намірів Російської Федерації зробити Чорне море, Азовське своїми внутрішніми калюжами. Так от, що б мені хотілося на майбутнє? В незалежності, якого президента оберуть собі американські громадяни, ми маємо робити своє. І хотілося би, щоб наші українські чиновники більше говорили про такі чутливі моменти у безпекових угодах, а не розказували, що це Вау, яка угода, і ми тут ледве не одною ногою стоїмо в НАТО. Також, щоб не було, знаєте, великого фіаско, українські громадяни уже зараз мають знімати оцю саму цензуру і говорити про неприємні речі, і питати з влади, якщо влада робить щось не те. Ну а ще, знаєте, коли ми порівнюємо з дві тисячі чотирнадцятого року, то тоді, безумовно, і такої угоди не було зі Сполученими Штатами Америки, але тим не менше, ми маємо ставити високі цілі і рухатися до них. В незалежності, хто тут у нас зараз президент і його, типу, заміна – Зеленський, Єрмак чи хтось інший. Тому що Зеленський і Єрмак – це явище тимчасове, а українська держава – це завжди і навіки. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва і розбір, а що ж не так з цією безпековою угодою зі Сполученими Штатами Америки. Підписуйтесь на канал Без цензури і знайте більше.